З 2021 року роздрібна та оптова торгівля рідинами для електронних сигарет повинна здійснюватися за наявності відповідних ліцензій. Відповідно до 15 статті закону 481 торгівля на території України алкогольними напоями, тютюновими виробами, оптова, а також роздрібна торгівля алкоголем та тютюном здійснюється суб'єктами господарювання, які діють відповідно до отриманих ліцензій. При цьому першою статтею 481 закону встановлено, що тютюнові вироби – це сигарети з фільтром або без фільтру, це сигари, сигарели, а також люльковий, нюхальний, смоктальний, жувальний тютюн та інші вироби з тютюну чи його замінників для куріння. Відповідно до 67 статті Митного кодексу України, українська класифікація товарів зовнішньоекономічної діяльності складається на основі гармонізованої системи опису та кодування товарів та затверджується законами про митний тариф. В УКТЗ товари систематизовано за розділами, групами, товарними позиціями, товарними підпозиціями, найменуваннями, цифрові коди яких уніфіковано з гармонізованою системою. Зокрема, група 24 УКТЗ – це тютюн та промислові замінники тютюну. Вона не включає такі товари, як електронні сигарети та змінні картриджі, рідини, для них кальяни, трубки, гільзи, фільтри та інші засоби, аксесуари для куріння. Водночас тютюнові стіки, такі як Хітс, Неостік та інші для системи нагрівання тютюну, є тютюновими виробами та відносяться до коду УКТЗ 2403. Враховуючи викладене, на сьогодні встановлені законом 481 вимоги щодо ліцензування оптової та роздрібної торгівлі тютюновими виробами не застосовуються до продажу електронних сигарет та змінних картриджів, рідин для них, трубок, гільз, фільтрів, паперу, систем та інших засобів чи аксесуарів для куріння. Оптова та роздрібна торгівля стіками, такими як Хітс, Неостік та інші для системи нагрівання тютюну, здійснюється за наявності відповідних ліцензій. Законом 465 внесено зміни до закону 481. Такі зміни почнуть діяти з 2021 року. Зокрема, ліцензування оптової та роздрібної торгівлі буде застосовуватись також до рідин, що використовуються в електронних сигаретах. Тобто роздрібна і оптова торгівля рідинами, що використовуються в електронних сигаретах, повинна здійснюватися за наявності відповідних ліцензій.